Знайома ситуація? Я йду тільки за хлібом. Тільки за хлібом.
Хотіла хліб, купила ще сім речей. Чому? Давайте розбиратись.
Ментальні ярлики – це психологічні прийоми, які допомагають мозку швидко вирішити, що купити. Через них ми реагуємо не на реальну ціну, а на те, як її подають. У ціноутворенні використовують, щоб зробити товар привабливішим, створити відчуття вигоди, переконати, що пропозиція особлива, або підштовхнути до певного вибору. Тому інколи ми купуємо не те, що нам треба, а тому, що нас грамотно повели.
Сьогодні ми провели соціальне опитування на тему безкоштовної продукції. Давайте подивимось на результат та пояснимо, чому так. Якщо в магазині акція один купуєш, другий безкоштовно, що оберете, один чи два? Два.
Напевно, два.
Ясно, що два.
Два.
Два. Два.
Коли люди заходять у магазин і бачать акцію один дорівнює два, вони часто зупиняються, навіть тоді, коли нічого не планували купувати. Чому так відбувається? Бо слово «безкоштовно» миттєво вмикає відчуття вигоди. Мозок сприймає це як можливість отримати більше за ті самі гроші. Далі запускається інший механізм. Людям здається, що вони роблять розумну покупку, хоча насправді просто купують більше, ніж хотіли. Так акція створює ілюзію економії та мотивує взяти дві сукні замість жодної.
Ви коли-небудь помічали, що іноді ціна спершу здається космічною, а потім ніби вже нормальною? Це працює завдяки ефекту якоря. Спочатку нам показують високу ціну, це і є якір. Після нього будь-яка нижча ціна здається вигіднішою, навіть якщо вона все ще висока. Ого, було сімсот дев'яносто дев'ять гривень, зараз п'ятсот сорок п'ять? Треба брати. Ефект якоря – це спосіб маніпуляції ціною, який змінює наше сприйняття вигоди. Перша ціна формує наш погляд на всі наступні. Ех, знову я повелась на це. Саме тому магазини часто показують високу стартову ціну, навіть якщо ніхто ніколи за неї не продавав. Вони створюють якір, щоб нова ціна здавалась супервигідною. Зараз ми покажемо, як працюють цінові приманки, коли магазин ніби непомітно підштовхує нас до дорожчого вибору. Приманка змінює наш вибір, навіть якщо ми цього не помічаємо. У нас є три варіанти: нуль п'ять за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, нуль сім за сімсот дев'яносто дев'ять гривень і літра за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Хм, нуль сім за сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а літр всього на сто гривень дорожче. То краще вже літр взяти, більш вигідно виглядає. Це і є цінова приманка. Формат нуль сім літра ставлять спеціально, він невигідний, але його наявність робить дорожчу пляшку найвигіднішою на вигляд. Покупець порівнює нуль сім літру і автоматично тягнеться до літри. Приманка змінює наш вибір, навіть якщо ми цього не помічаємо.
Отже, висновок. Ментальні ярлики працюють саме тому, що впливають не на логіку, а на емоції. Ефект якоря робить звичайну знижку супервигідною. Безкоштовна продукція змушує купувати більше, а цінові приманки непомітно підштовхують до дорожчого вибору. Усе це не про реальну економію, а про те, як наш мозок реагує на вигоду. Розуміючи ці механізми, ми купуємо свідомо, а не імпульсивно. Дякуємо за увагу!